Цей автомобіль стає мега вигідно для нашого клієнта. Можна дуже вигідно купувати, як бачите, з дисконтом майже 50 тисяч доларів. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. Сьогодні у нас топ покупок за квітень місяць, і в цьому випуску будуть електромобілі, гібриди, справжні американці, а також баварці і навіть японці. Так що сідайте позручніше, і ми поїхали! І першим на черзі я хотів би вам показати самий потужний і самий швидший кросовер в цьому топі, а також один із найшвидших кросоверів в світі. Це Tesla Model X 2022 року. Виграшна ставка 57 500 доларів. Пробігу всього 7698 миль. Мінімальні пошкодження передньої частини, як бачите, ліва фара є, так автомобіль весь цілий по кузову. І дуже велике дякуємо американцям за те, що вони вже віддефектували автомобіль перед тим, як його виставити на аукціон. Ми бачимо, що пошкодження основні тільки по навісним елементам, які потрібно буде замінити. Чорний шкіряний салон, і це останнє покоління Tesla Model X. Це можна буде побачити як по екрану мультимедії, також по керму. Той самий штурвал від Tesla. В автомобіля вся безпека ціла, і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 68 тисяч доларів. Зараз на autoria Tesla Model X найдешевша коштує 117 тисяч доларів. Наступна ціна 130 і 140 тисяч доларів. А тут Tesla Model X з пробігом всього 7698 миль, з мінімальними пошкодженнями, з цілою безпекою 22 року всього за 68 тисяч без урахування ремонту. Навіть якщо тут ремонту буде не 5 тисяч доларів, цей автомобіль стає мега вигідно для нашого клієнта. Якщо вам цікаві зараз Тесли, на них просто бум шалений. Наступний автомобіль, до речі, також буде Tesla. Залишайте заявку під цим відео, і зараз їх можна дуже вигідно купувати, як бачите, з дисконтом майже 50 тисяч доларів. Звісно, це якщо ми розмовляємо про Tesla Model X 2022 року. А наступний автомобіль – це Tesla Model 3 2018 року. Виграшна ставка 14 200 доларів. Пробігу всього 39 тисяч миль, автомобіль на ходу з мінімальними пошкодженнями передньої лівої частини. Як бачите, потрібно буде замінити крило, водійську дверцяту, а також деякі елементи підвіски, оскільки колесо трішки у нас нахилене, і все. Автомобіля ціла безпека, чорний шкіряний салон, все як потрібно. До речі, автомобіль Long Range, задній привід і запас ходу майже 600 км реальних. А вартість в Україні без урахування ремонту 20 900 доларів. Ви тільки вдумайтесь, за Tesla Model 3 з мінімальними пошкодженнями, яка проїжджає майже 600 км реальних, 20 900 без урахування ремонту.
У мене немає слів. <laughs> Ми йдемо далі. Наступний автомобіль – це чистокровний американець Jeep Compass Latitude 2019 року. Виграшна ставка 6525 доларів. Під капотом тут стоїть двигун 2,4 літри, а пробігу всього 41 тисяча миль. В салоні у нас працювала безпека, яка без проблем відновиться на нашому профільному СТО по відновленню безпеки. Повний привід, автоматична коробка передач, двозонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма. Як бачите, у нас більш детально показали пошкодження, трішки підзам'ятий капот, також тріснув бампер, і потрібно буде, можливо, замінити скло фари або ж, можливо, деякі там іще кріплення. Це не те, що мінімальні, це мізерні пошкодження для такого автомобіля. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 16 тисяч доларів. 16 тисяч доларів за Jeep Compass Latitude на повному приводі з двигуном 2.4, на який можна без проблем поставити газ і їздити, як то кажуть, і горя не знати. Це просто вау. Переходимо до наступного автомобіля, як я казав, до нас в топ цей попав японець, а саме Honda HR-V комплектації X 2020 року. Пробігу всього 13,5 тисяч миль. Під капотом тут стоїть двигун 1,8 об'ємом. Гарний двокольоровий салон, спрацювала безпека, мінімальні пошкодження передньої лівої частини, як бачите, потрібно буде замінити крило, бампера, також фару. Візуально капот весь цілий, це повний привід 4х4. І, друзі, вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 16 200 доларів. Тобто, друзі, зараз можна привезти Jeep Compass 2019 року, Honda HR-V 2020 року з невеликим пробігом за 16 тисяч доларів під ключ без урахування ремонту. І наступний автомобіль від Баварського моторного заводу – це BMW 428 2016 року. Задньопривідне купе з 2-літровим двигуном потужністю 250 кінських сил. І як бачите, у автомобіля мінімальні пошкодження передньої лівої частини, а саме деяких елементів підвіски і крила. Потрібно буде також ще перефарбувати бампер. І на цьому все. Як бачите, автомобіль весь цілий по кузову. В салоні у нас чорні шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, клімат-контроль, широкий екран мультимедії, також розширена приборна панель і, як бачите, пробігу всього 53 тисячі милі, чесних, перевірених. До речі, також у нас було відео про те, що зараз продають на autoria, і це справжній жах. Тому варто замовляти зараз автомобілі з США з провіреною історією і як його обслуговували. І ви будете знати, що було з автомобілем до моменту покупки ще на аукціоні. До речі, також на автомобіль встановлені диски збільшеного розміру, і вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього 18 800 доларів.
Ви тільки 18 800 доларів за BMW 428 2016 року. Ну а ми йдемо далі. Nissan Rogue в комплектації SV 2021 року. Пробігу тут всього 14 961 миля і виграшна ставка 9750 доларів. Автомобіля пошкодження передньої частини. На перший погляд це може показати, що вони дуже якісь там вагомі, але насправді ні. Просто якщо ми зробимо мінімальну дефектовку, а саме знімемо бампер, а також фари, там ми не побачимо ніякої критики. Так, автомобіль весь цілий по кузову. До речі, комплектація SV, але це комплектація SV розширена. Тут є камери 360, а також шкіряний салон. І, як бачите, спрацювала безпека. Також пробігу всього 14 тисяч миль. І під капотом стоїть той самий двигун 2,5 літра, на який також можна поставити газ. А вартість під ключ в Україні саме цього автомобіля без урахування ремонту 20 тисяч доларів. 20 тисяч доларів під ключ в Україні за автомобіль 2021 року. Ну і тепер ми переходимо до того самого преміуму. А саме Audi Q5 в комплектації Premium Plus 2019 рік. Під капотом тут стоїть 2-літровий двигун, повний привід і пробігу всього 38 тисяч миль. Як бачите, автомобіль з мінімальними пошкодженнями передньої правої частини, гарний шкіряний салон. Вже, скажімо так, рестайлінг, як зовнішній, так і внутрішній. Це абсолютно новий автомобіль, якщо ми говоримо про Audi Q5. Шкіряне мультикермо, двозонний клімат. Ну що мені вам розповідати, коли ви самі знаєте, що є Audi. Придбали ми її за 16 600 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 29,5 тисяч доларів. Друзі, ми вам обіцяли гібриди. І от вам наостанок. Солоденьке. Toyota rav4 гібрид в комплектації Limited 2020 року. До речі, цей автомобіль також є в нашому випуску про те, що зараз продається на autoria. І тепер давайте поговоримо про саме Toyota rav4. Тут пробігу 54 тисячі милі. Якщо ми зараз розглянемо пошкодження, вони справді мінімальні задньої частини. І, як бачите, потрібно буде приділити увагу задньому правому крилу. В салоні він дуже охайний, весь чистий, не так, як більшість, скажімо так, американців. Це дуже гарна комплектація, шкіряні сидіння, повний привід, комплектація Limited, друзі. Задня кришка візуально ціла, задній ряд також у нас все гарненьке. І виграшна ставка всього 17 125 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 31 тисяча доларів. 31 тисяча доларів за сімейний гібридний кросовер, який буде економити кошти з провіреною історією і мінімальними пошкодженнями.
Це ті автомобілі, які ми рекомендуємо для наших клієнтів. А якщо вас цікавить якийсь автомобіль, з який ми сьогодні вам показали, або ж у вас є автомобіль, який вас цікавить зі США, залишайте заявку під цим відео. Також там будуть номера телефонів наших менеджерів, де ви можете їм просто напряму зателефонувати і дізнатися, який краще автомобіль придбати в ваш бюджет, який автомобіль буде легше ремонтувати і з якими пошкодженнями краще брати. Це все вам розкажуть і покажуть наші менеджери абсолютно безкоштовно. Ось такий був невеликий топ автомобілів, які ми придбали в квітні місяці. До речі, напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався більш за все. Поставте лайк цьому відео, підпишіться і не забудьте натиснути дзвіночок. Друзі, до зустрічі!